Всім привіт! Навдягалася отак прямо вже по-зимовому. Чому у нас така холодяка? І вирішила я зараз, е, ну, знайшла день, вирішила лізти доставати свої водяні лілії. Вон, бачите, ззаді ставочку. Е, думаю, що їм холодно, буду їх до погріба спускати. Зараз мама поки всядеться, вона ж всілася, все, слава Богу. Оце підготувала їм, тут у нас черепаха була, літом жила в цьому великому чані. Е, в нього одного сорту, е, в відро отуди, це відро е, з них і є, оце бачите, як вони його спортили, але ж нас цим відром користувалися все літо. Всі, хто міг, бо інших вже у нас немає відер. Цей балується. Зараз буду доставати. Думаю, що от не знаю, думаю, рано чи не рано, рано чи не рано. Мені здається, я в минулому році доставала їх уже десь в середині листопада. <clears throat> Можливо, навіть вже аж за середину листопада. Але в минулому році було трішки тепліше в цей період. Чи це, можливо, циклон, можливо, ще й рано, не знаю. Там, до речі, глибоченько. Але ж вони вже, бачите, які все. Вже вони готуються до зимівлі, тому, звісно, я їх тут не залишу. Вони тут взимку вимерзнуть. І оце щороку я їх в погріб спускаю, потім з погріба навесні назад дістаю. Зараз буду доставати, вони он там зеленими водоростями обросли. Он, подивіться, що робиться. Все, воюю, воюю. Дивіться, яка зараза. Слухайте, а колір який гарний, <laughs> дивіться, який. Прям сіткою такою, дивіться, як, як мереживо. М-м-м. Краса. Влітку навіть не таке гарне, як зараз. Дивіться, тягну. А можливо, там зараз в оцій бороді якась рибина, чи що воно. Не лью ж хімію, щоб не отруїти, хвилююсь. Тут і пташки п'ють, і коти, і Тайсон купається. Дивіться, яка розрослася. Матір Божа. То зараз буду обирати. Ну, а на колір е, гарно. Боже, а, а яке, слухайте, яке воно цуп, таке міцне. Ну, як же його доставати? Ладно, зараз вимкнуся. У нас... Тайсон, не ходи туди, не ходи, йди сюди. І буду роздягатися, залазити. Так, не знаю, сподіваюся, що мене видно. Не знаю, прийдеться роздягатися. А що робити? Тож треба було одягатися. А! Це ніхто замість мене не хоче це зробити.
Ой, та слухайте, не така вона і, і холодна. Ця вода. Боже, позросталися, матір Божа. Треба дві руки і, і когось, мабуть, на поміч. Подивіться, які кущі. Матір Божа, за цього, за цього бур'яна, ви гляньте, що робиться. Фу, а сморід такий. Зараз це все буду. Де, гляньте, що. Сама такого ще не було. Оце активізувалося. Жахіття прям. Прям жахіття і все. Зараз мені подриває тут все листя. Ось і жуки. Скоренько від селя, да. Угу. Ну, мені так подобається. Ну ви в своєму розумі, ви ж розумієте, що я полізла в воду. Це починається. Оце вдінься і заліз пуховикові, воно тоді не так буде холодно отут. Ще перевірю, мені здається, у мене тут було трішки більше, ще більше горщиків. Ой. О, думала рак. Ні, рибка потопилася. О! Так, одягаюся. Я вже не знімала процесу очищення квіточок від всього цього мотлоху. Холодно страшне, руки так померзли, такі були червоні, та вони досі червоні. Оце в мене м, біла, саме звичайнісінька. І хочу сказати, що вона е, саме така продуктивна. Скільки вона квіточок давала в цьому році, боже, там є в мене в стрічці відео і по сім квіток, ну тут було тільки три горщика. Оце четвертий я відсадила, він був ванний, також квітнув. А оце у мене, ось до вашої уваги, будь ласка, це дорогі, елітні. Е, вони, оця, оця квітла, була одна квіточка, це вона називається якась там, якийсь корал. Цю взагалі не пам'ятаю, що пов'язано з Авророю. Не квітла взагалі, але дала ось ще один, я бачу, ще пустила одну, почала вона розмножуватися. Тут тепер уже їх три. А ця так одна і є, і я підсипала ґрунт. Зараз в мене ще є ґрунт, усюди подосипаю. Що хочу сказати відносно горщиків. От я посадила ось, мене бачите, всі в суцільних. Дірочки тільки знизу. Ну, тобто туди коріннячко й вилазило те, що воно там шукало собі шляхи для існування, туди й пролазило, але дуже активно квітли. Е, звісно, що такий горщик, он, вони пластмасовий, вони деформують трішечки.
Е, оці горщички, що для, вони і для орхідей, і для німфей, бачите, з такими дірочками. Слухайте, лізе з усіх сторін, скільки б вона обдирала коріння, он подивіться, що робить. І в мене таке враження, що воно всю свою силу дає на оці коріння, а не на оцей приріст вгорі. Оця, я її купувала, боже, мабуть, отака манюсінька вона і була, сантиметрів п'ятнадцять завдовжечки, отаке листячко було ще менше. Мені здається, воно взагалі отакеньке було. <clears throat> Здається, чи чотириста гривень одна штучка, але ж там, знаєте, це не такий був кущ в технічному цьому горщику, це просто воно так в пакетикові прийшло. Оцю купувала і цю таку саму ціну, то ну, не дуже я задоволена, можливо, вони такі і є примхливі просто. А ці ось біленька, також вона була, ну, не за п'ятдесят гривень кілометр. Не, не, не зовсім дешева, але та ще ж коли я її, роки три по тому, це вона коштувала триста чи сімдесят гривень. То вона, я нею задоволена. Оце в мене ще он стоїть ванна, яку закопаємо, задекорую. І на наступний рік хочу, хоч, хочеться, звісно, інших ще сортів. Але ж, оце бачите, як вони в мене не зовсім чомусь вони, вони мене вдалися. Можливо, що я їх поставила в ванну, ванну, там вона у нас трішечки була, е, тінь там падала. Але ж оця біла квітла там і дуже гарно розрослася. А ще ось, думаю, можливо, зря подивлюся, що тут всередині. Оце ж горіх. Оце квітла, оця ось корал. Вона така, м, такого яскравого, як оце у мене ногті, мабуть, кольору. І оце подивлюсь, чи є тут цей горіх, чи визрів він, чи ні. Може, й не визрів. Треба було не одривати його. І, до речі, квітку пустила не вгорі, а ось де стирчак оцей, оце тут ця квіточка пролазила. Все, зараз я їх буду в погріб спускати, а потім залю там водичку і будуть вони в мене до весни. Ну, ще покажу. О, ми вже в погрібі заливаємося. Мама он зараз хоче там грунт на банки ззаді. Ну, я цей відеозйомку не дам їй цього зробити. Вона ж при вас таке не буде виробляти. Бачите, прилюдно і нічого не вернеться. Вернеться тільки при мені. Перетягли, думаю, папі, кажу, як будемо наносити воду? Він каже, он вже куди шлангу кинув. Тепер у нас питання, як по весні цю всю воду звідси.
Хватить, бо зараз далі пропаде.
Мама, не хватить, я, ну я ж краще знаю. Я скажу ще рано. Басейн сюди, давай, тут можна і купатися. Зараз така погода в погребі, порівняно з вулицею, тут Африка. Оце набираю, та ще трошечки, і ще он одне.
Як треба,
Зараз сюди швиденько. Оце отак будуть до весни отут зберігатися.
Та хватить.
По мірі випаровування водички буду доливати.
Вона поки ще добіжить сюди.
Не хватить, баба, не слухайте нікого. У нас мама великий командир.
Ага.
Попідсипала трішечки он туди ґрунту. Пісочком засипала, бо щось повимивалося. За літо все. Зараз папа поки добіжить, то може... А ні, в мене запасний варіант он. Та ні, тут треба трішечки добрати. Ну, е, <clears throat> папа, ма, на, не біжіть, а йдіть, все. Та ні, не ой, а швидше. Ну, не можу вимкнути відео. Ну, зараз не встигає, він все, перебор. Е, дивіться, все чітко. Як в аптеці.
Угу.
Все. Зараз, оце тут небагато листочків залишилося тут. Зараз все повирівнюю, порозплутаю. Ну, звісно, що я сюди буду навідуватися, як лізтиму в погріб по закуску. Буду дивитися. Мама, можна не матюкатися на камеру? Це у нас стратегічні запаси під стопку. Ні, мама он кудись грузить.
Для роздачі.
Для роздачі, так. Да. А оце зараз ще покажу. Вже сьогодні занесла й свої е, ці, як вони, господи, на зберігання он гладіолуси. Бачите, попересипала їх тирсою. Тут поставлю ще в мене багато чого сюди спускати. Отам кали і знову гладіолуси. У мене таке враження, що в мене не всі гладіолуси.
Ще ж під той сні- стіною не.
Під тією стіною ще, да. Оце і все. Оце така в нас зимівка. Е, бажаю їм гарно перезимувати. Дай нам Бог дожити всім до весни, в доброму здравії і потім милуватися квіточками. Зараз ще оце я розрівняю, бо щось. Все, на цьому кажу вам пока. Буду допомагати матусі закуску виносити. Вона зараз хряпне. <laughs> Я маю на увазі, оце в цьому пакеті. А тебе, все оце, що е, все літо трудилися, отут буде лежати розгецане. Все, бажаю всім доброго здоров'я і до швидкого побачення. Полізла я на гору.